Дорогоцінні, є наука, а є фантастика. І фантасти, вони кидають таку теорію, що можна по вселенні рухатися зі швидкістю світла і передвигатися по великих розстояннях, тобто досягати якихось там нових планет. Але наука, наприклад, і фізика, вона доказує це абсолютно неможливо. Коли швидкість збільшується до швидкості світла, значить, росте маса до безконечності, і відповідно має бути енергія, яка зможе толкати це. По-друге, в Вселенні дуже багато різних метеоритів, різного, що це просто практично неможливо. Тому не жийте в ілюзії, не жийте в фантастиці, а пізнавайте істину. А істина – це Слово Боже, Біблія. Не будьте обмануті. Слава Ісусу Христу!